двадцять сьомого березня відбувся форум громадських організацій Ірпінського регіону. Організатором традиційно виступив Фонд громади Приірпіння. Дату визначили не випадково. Саме цього дня фонд відзначає свій день народження.
И мы решили сделать такой праздник, подарок для фонда, для нас самих, и решили отчет, отчитаться перед э, громадой.
Вже третій рік поспіль партнером заходу виступив конференц-хол «Ірпінь». Цьогорічний форум не став наймасовішим, проте змістовне наповнення було серйозним. Фонд громади звітував про свою роботу у дві тисячі чотирнадцятому році. Партнери презентували власні і спільні соціальні проекти. Представник демократичної Київщини розповів про виховання юних козачат, а співробітниця фонду Ріната Ахметова Вікторія Миколаюк ознайомила з роботою мобільної жіночої консультації, яка нині працює в Ірпіні в рамках місячника жіночого здоров'я.
Кроме этого всего, мы представляли еще молодежные наши обмены. Там было больше десяти обменов по странам Европы, э, где были, ездили м, ребята, волонтеры самые активные, за что им большая благодарность, которые принимают в нашем фонде активное участие, как лидеры. Вот. И рассматривался еще вопрос о том, что мы вступили в лавы национального движения Let's Do It Ukraine, вот, и будем поддерживать экологию нашей страны.
Найвагомішою частиною форуму став звіт про п'ятдесят мільйонів, зібраних для допомоги родинам загиблих на Майдані. Фонд громади Приірпіння відіграв у цьому проєкті одну з ключових ролей.
Це був один з партнерів, з основних партнерів, саме тому, що це був фонд з стабільною, чистою репутацією, який мав за своєю статутною діяльністю можливість приймати на свої рахунки благодійні кошти, працювати як з донорами в Україні, так і за кордоном, і потім розподіляти ці кошти між родинами загиблих.
Грунтовний звіт про використання благодійних грошей надала керівник координаційного центру «Родина Майдан» Юлія Балашова.
На жаль, на жаль, сталося не так, як бажалося. Чесно, просто тут відверто називаючи події своїми іменами, декілька спроб, рейдерських спроб захвату і атак, які сталися на такі привабливі суми коштів, вимусили нас, змусили нас перепрацювати наше рішення і разом з родинами, з ініціативною групою, разом з сотниками, експертами ми прийняли трошки інше рішення. І е, після Оплати ми встигли проплатити п'ять важко поранених, дуже важко поранених хлопців, їхнє лікування в Ізраїлі, в Германії, в Австрії. І е, всю решту коштів ми вирішили розподілити таким чином. По сто тисяч на кожну неповнолітню дитину, які є у загиблих, тобто це п'ятдесят дві дитини. Все решта коштів рівними долями всім іншим родинам.
Сьогодні фонд громади Приірпіння готується до масштабного прибирання країни. Представники фонду стали керівниками і координаторами національного екологічного проекту, який має відбутися двадцять п'ятого квітня.
Let's Do It Ukraine это будет проходить как одна, один большой фестиваль в, по всей стране, как одна акция. Это будет и уборка, как бы м, нельзя сказать, что это субботник, это будет как бы уборка территории нашей страны. Вот. И заодно будет фестивалить, э, будет фестивалить народ, э, делать какие-то мероприятия, мастер-классы, вот, кружки, может, какие-то показывать поделки из м, переработки мусора.
Put me in your suitcase. Let me help you pack. 'Cause you're never coming back. No, you're never coming back. Wrap me in your marrow.
Дбаєш про себе? Подбай про країну. двадцять п'ятого квітня о десятій нуль нуль. Приєднуйся до наймасштабнішого прибирання країни. Зробимо Україну чистою разом. Деталі на сайті lets do it ukraine крапка org.